Я пам'ятаю, то була шоста ранку, я прокинулася від дзвінка, дзвонив мій колишній чоловік і сказав, що почалася війна. Моя дитина навчалася в Миколаєві, саме Миколаївської області, місто Миколаїв. Вона була в університеті, ну тобто в гуртожитку. І, відповідно, почалася проблема, як добратися додому. Ми були посередині. Між Херсоном і Миколаєвом знаходиться місто Снігурівка. Ми вже чули, що їдуть танки, в нас вже були тривоги, саме наземна тривога. І ми бачили, як мимо нас їхали танки. Вони просто їхали. Наші, ніхто їх не міг зупинити, тому що, ну, що наші блокпости могли зробити? Нічого. Просто ми, ну, проїжджали і не було тих людей, котрі їх могли зустріти, зашкодити тому. І вони просто їхали ближче туди, в сторону Миколаєва. Спочатку шукали всіх атовців, заїжджали в міс... прямо в будинки. Ну так, сів на танки і заїхав в двір. Через ворота, через там, ну, тобто байдуже. І шукали саме атовців. Кого знаходили, то ну, їх було дуже мало, тому що хлопці пішли зразу воювати. Кого знаходили, то дуже сильно били. Ну, навіть так, що ледве-ледве виживали. Не знаю, можливо, і хтось не вижив, того я не знаю. Але то, що знайомі там були наші, то е, чоловіка мого там знайомий, то каже, так побили, що він ледве-ледве вичухався після того. Ми з сусідами домовилися, і, бо в нас не було підвалу, у сусідів був, і вони нам дозволили до них підселитися. Тобто, поки було світло, ми там включали каміни, грілися, там їли. Ну, тобто, наприклад, я дуже боялась. Мої діти не так боялись, певно, як я. Я тільки десь щось бабахнуло, я вже лечу туди в підвал. І я, ми потім вже перейшли туди і ночували, бо то було дуже страшно. Ха, наша хата там ходила так, рухалася. Електрики не було, тому що все повзривали, ну, тобто не було нічого. Ми, як то першо, первобитні ті люди, на кострі варили їсти. Наша Снігурівка була останнім, як то кажуть, кордоном між нашими і російськими. Тобто ми знаходилися на межі. Тобто пройти буквально там якийсь кілометр, і ти вже ніби на своїй території. І з Баштанки якось домовилися, все ж таки людям дозволили, щоб привозили раз там на два дні хліб.
І ми пішли за тим хлібом. Я побачила, що ну, досить багато людей, і, тобто ходять, рухаються, якусь їжу шукають. Ми півдня чекали того хліба, стріляли, ми там ховалися за, за деревами просто на, ну, як там пустир, і куди ти сховаєшся? Тобто скрізь ми просто відходили від вікон, щоб, ну, в разі чого не поранитися. Чекали того хліба дуже довго. Потім я дізналася про те, що цей автобус, котрий привозить хліб, він вивозить людей, всіх бажаючих. І в мене з'явилася надія виїхати. Виїхали вже до Баштанки, там вже з'явився зв'язок, тепло, світло. То була від церкви така гуманітарна допомога. Та церква, до речі, потім дуже постраждала. Прилетіло туди, але вони буквально пару там місяців вони все знову відновили і далі продовжували, такий бункер називався. Допомагали, вивозили саме діт- людей. Оля, така Ільчишин, з котрою ми познайомилися в Скадовську, вона мене завжди запрошувала сюди в Наварію до Львова. І вона перша подзвонила і каже, приїжджайте до нас. Ну, і коли я вже змогла їй дозвонитися, дзвоню, кажу, Оля, ти ще візьмеш нас? Ну та, звичайно, каже, в мене були люди, але зараз виїхали, і в мене є кімната вільна, приїжджайте до нас. Ще там були деякі, деякі пропозиції на Рівне їхати, на Ужгород, ну тобто варіанти вже такі були, але вони такі досить були. Чому мені сподобалась саме ця ідея? Тому що вона сказала, приїжджай, тебе чекають, ти вже йдеш на роботу, тобто ти вже будеш працевлаштована з першого дня. Моя менша дочка сказала, їдемо до Львова, мама, <laughs> бо вона дуже хотіла до Львова. Я кажу, добре, їдемо до Львова. Тобто ми чекали там автобуси, тому що одні автобуси їхали там в один напрямок, інші в другий, а нам треба було ті, що їхали на Польщу. І тобто ми два дні там в тому бункері відходили і вже тоді поїхали до Вінниці, ми доїхали. Мали там ще переночувати, але нас погодували, пересадили на інший автобус. То все було безкоштовно, то були гуманітарні автобуси. І в дванадцятій ночі другого квітня, тобто вчора був рік, ой, два роки, як ми тут. Ми приїхали в Наварію, то була ніч, темно, холодно, вила сирена, серце йохкало, але все рівно відчувалося спокій, і що ми в безпеці, ми в теплі, в добрі, і нас раді бачити. І на наступний день ми пішли на роботу. І я прийшла сюди в садок, і почалася моя <laughs> діяльність на Львівщині. Я працювала в реабілітаційному центрі, потім працювала в інклюзивно-ресурсному центрі, А, ну і вирішила відкрити вже свій власний кабінет. У мене вже на двадцять четверте число була запланована перша зустріч групових занять. Вже була набрана група дітей, котрі готові були прийти і займатися. Ну, відповідно, з того не вийшло, бо почалася війна. Всі сприймали то як саме вторгнення і чого сюди приперлися. Ми вас не чекали, нам, нам не треба, нас не треба спасати. Нам без вас дуже прекрасно. Все, що я мріяла і хотіла, на сьогодні я то вже маю. І, ну, дійсно, я розумію, що там би я ще довго того добивалася, скажімо так, і йшла до того е, такими дрібними кроками. Тут це набагато швидше пішло, тому що інший світ, я можу сказати. Тут інші можливості, інші прибутки у людей, інше життя. Ну, тобто, ніби ти потрапив в іншу країну, реально. Тобто, порівняти південь і захід, то є різні світи, чесно так. Якщо я хотіла створити свій такий розвитковий центр там, то я його створила тут. Хай не сама, не сама, хай не за свої кошти, але ідею я свою втілила в життя. І я себе на сьогодні відчуваю потрібною людиною, яку поважають, цінують і люблять, скажімо так. То для мене дуже багато дає, тому я хочу зробити ще більше. Тобто максимально багато для дітей, тому що, ну, з дітьми з особливими освітніми потребами я працюю вже десять років. Тобто і мала змогу з ними познайомитися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Мене завжди запитують, як ви, типу, сприймаєте, вони ж такі важкі, вони там, ну, не знають нічого, з ними так тяжко, важко. Я кажу, я сприймаю їх як звичайних дітей, які нічим не відрізняються. В кожного свої особливості. У нас кожного, ну, в кожного із нас є якісь особливості. Як я кажу, створити для дитини ситуацію успіху. Дитина відчує себе, що я щось можу, я зможу, якщо не можу, і буду рухатися далі. Так само і кажу зараз своїм вихователям, своїм корекційним педагогам теж говорю, спускаємося до того рівня, на якому знаходиться дитина зараз, і просто рухаємося. Мені запропонували саме піти на посаду директором, так як бачили, що в мене є дуже багато ідей, <laughs> ініціативи, бажання саме головне. І діти дуже гарно до мене відносились, саме дуже мене любили, всі бігли. І ми з ними класні почали проводити заходи. І, тобто, ну, і почалася моя директорська кар'єра. Відповідно, паралельно я продовжувала проводити свої заняття індивідуальні. Логоритміку теж започаткувала, так як то дуже такий класний новий спосіб саме і мовлення, і рух. І ми почали все з нуля.
Почалася в мене така організаційна робота. Я почала працювати двадцять чотири на сім. І за два місяці часу ми вже мали меблі, матеріали, все, що нам саме най-найнеобхідніше. І ми потужно почали працювати, набирати нових фахівців, нових дітей. Ну і рік часу дуже-дуже так плідно працювали. І якщо в нас на початку було сім дітей, котрі відвідували садочок, то на сьогодні в мене вже їх двадцять, тобто основних. І на корекційні, відповідно, також зросла ця кількість в раза в три. На сьогодні в нас є і сенсорна інтеграція, і ей бі ей-терапія, котра є тільки у Львові. Люди, котрі живуть тут недалеко, мають змогу ближче отримати ці послуги, ніж їхати сам аж до Львова. Я намагаюся з батьками максимально багато розмовляти, спілкуватися, саме пояснювати, спитати їхньої згоди, як би краще було вам, як би, тобто саме такий індивідуальний підхід і до батьків, і для, і до дітей. Плануємо з дівчатами наш тиждень, плануємо якусь тему, розробляємо, друкуємо, вчимося самі, вчимо дітей, тобто постійно, не знаю, кожен тиждень, певно, ми вигадуємо якусь нову фішку. <laughs> Нам щось треба там, або то буває спонтанно, або сплановано, або, ну, тобто по-різному. Ну, у мене особисто день дуже насичений. Тут я працюю з вихователями, тут я можу провести заняття. Ну, на сьогодні трішки обмежила, тому що маю інші, іншу роботу, інші плани, і до того ще вчуся постійно чомусь нового, новому. Я дуже люблю вчитися і тому заставляю всіх вчитися, розвиватися, не сидіти на місці. Готуємо ще відкриття нашої філії, як я кажу, саме в місті Пустомити, так як там дуже багато є діток, котрі потребують і психологічної втручання, і логопедичної корекції, ну і відповідно і масажі, і сенсорна, то вже будемо дивитися по можливості. Але на сьогодні чекаємо приміщення, тобто готуємо, закупляємо знову такі меблі, дидактику готуємо, бо буде ще в нас філія. Тобто з травня місяця плануємо запуститись. Місцеві жителі питають, як я справляюся з тим всім. Ну, типу, чи нема в мене депресії там, чи ще щось. Я кажу, в мене на те нема часу. Я постійно в праці, постійно в дії, і тому про всякі там я не маю часу думати і переживати, і ще щось там, тому що в мене є діти, в мене, яким треба вчитися, розвиватися, і на сьогодні вони мають реальні можливості жити спокійно. Хай там щось прилітає, але, ну, але порівняно з тим, що могло би бути, то я дуже задоволена, що ми зробили той крок, дійсно приїхали сюди, і я думаю, що ми тут все ж таки залишимося і будемо розвивати свою, своє життя, свою діяльність саме тут.